Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark точка ю а. До нас в продаж заїхав ось такий класний Porsche Cayenne сімнадцятого року, три і шість на максималках, на ось таких гарних фарах, на крутезних дисках. Зараз покажу його в салоні. По візуалу машина без нюансів взагалі, безключовий доступ, чотири дверки. По салону ідеальний автомобіль, ніде нічого не затерте, пам'ять сидінь, регулювання повністю, класна комплектація, ліпісточки, мультимедіа, автомат, все, що можна в цій машині, все є. Є панорама також на всю стелю, пам'ять пасажирського сидіння також присутня. Зараз покажу вам ще його позаду. Зад у нас також музика, до речі, Bose. Підігріви задніх сидінь, задній сал-, задній ряд сидінь також в ідеальному стані. По колу автомобіль ось так виглядає. Взагалі нарікань до автомобіля немає, вчасно проходив Т О, регулярно, е, запитань по цьому немає. Ми знаходимося на вулиці Сумській, два А, місто Київ, біля метро Васильківської. Дане авто можна придбати в лізинг, в кредит або за готівку. Чекаємо на вас на перегляд.